Набір для душа та сауни – це обов'язковий предмет у дві тисячі двадцять третьому році для кожного, для жінок, чоловіків чи дітей. Він ідеально підходить на всі пори року, особливо для весни та літа, бо пов'язка рушник для тіла міцно тримається на талії або грудях завдяки ліпучкам чи гудзикам. Тому ви можете вдягати її після купання та займатися своїми справами. А жіноча чалма на голову зручно підбирає волосся та забирає з нього зайву вологу. Такий спосіб сушіння вважається одним із найкорисніших та надає додаткового догляду волоссю. Також є моделі з капцями. Окрім цього, дуже зручно брати такі комплекти з собою в поїздки чи на відпочинок. Вони легкі та займають мало місця, але при тому ви точно будете впевнені в собі у будь-якій ситуації та завжди матимете змогу доглядати за тілом. І зараз діє дуже крута акція. При покупці двох будь-яких комплектів, жіночих, чоловічих чи дитячих, ви отримуєте корисний подарунок на вибір. Ви можете обрати набір рушників із п'яти штук в комплекті, жіночі м'які тапочки з можливістю обрати розмір, дитячий м'який плед із яскравими малюнками чи килимок для ванної кімнати та туалету, щоб ваші ніжки не змерзли. Вам просто потрібно оформити замовлення на два набори для душа чи сауни та поставити галочку на бажаному подарунку. Потім очікуйте дзвінка від нашого менеджера для уточнення всіх деталей та підтвердження замовлення. Бажаємо гарних покупок!